Незалежності нашої святої неньки України. Хай Господь вам всім пошле благоденствіє, успіх, здоров'я і кріпості. І кожний з вас хай розуміє, що на кожному із нас, молодому, старому чи зовсім малим, лежить велика відповідальність за ту землю, яку кров'ю, потом і великими ділами прославили наші предки. Хай Господь всіх наставляє. І тут ми зібралися різні за віком, за релігійними поглядами чи з різними політичними. Не забувай тільки одне: Господь один для всіх. І ми відповідальні за те, що ми робимо. Перед тим, як уподобати якісь європейські чи інші цінності, ви потрібно кожному зважити, куди ми йдемо, до яких ми цінностей. Хрестоносці в середні віки несли ці цінності до нас і казали, це європейські цінності. Ну а нинішні хрестоносці несуть ці ж цінності і кажуть, що це все європейське. Не тільки з добром, а по ділам, казав Господь, ви знаєте їх. Кожний виважено хай вдивляється того, хто їх призиває. Чи йти на барикади, чи копати, чи йти до Господа. Кожний робить свій висновок. Хай Господь вам допомагає в ваші діла, береже сили і кожному із вас пошле многі, многі літа. Кланяємося.